Виконуємо номер 1267, завдання перше і друге із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай дії. Завдання перше. До різниці чисел 7 і 2,3 додати число 4,10. Завдання друге. Від числа 12,1 віднімається сума чисел 5,4 і 3,6. Приступаємо до виконання. Перший приклад. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга додавання. Виконуємо першу дію. Представимо 7 у вигляді суму чисел 6 і 1. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу із знаменником 11. Це буде 11 одинадцятих. Отже, маємо 6,11 відняти 2,3. Віднімаємо цілі частини, 6 відняти 2 буде 4, а тепер дробові частини 11 одинадцятих відняти 3 одинадцятих, це у нас буде 8 одинадцятих. Друга дія. 4,8 додати 4,10. Додаємо цілі частини 4 додати 4 – 8, а тепер дробові 8 одинадцятих додати 10 одинадцятих. Вийшло 18 одинадцятих. У сумі у нас в дробовій частині вийшов неправильний дріб, тому ми повинні виділити цілу частину. Поділимо 18 на 11. Неповна частка буде 1. Знаходимо остачу. 18 відняти 11 буде 7. Отже, 7 – це чисельник, 11 – знаменник. Виконуємо додавання, буде 9,7. І переписали приклад в умову нашу відповідь. 9,7. Завдання друге.
Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга віднімання. Виконуємо першу дію 5,4 додаємо 3,6. Додаємо цілі частини, 5 додати 3 буде 8, тепер дробові 4 сьомих додати 6 сьомих буде 10 сьомих. В результаті в сумі у нас вийшов в дробовій частині неправильний дріб. Виділимо цілу частину. 10 поділимо на 7. Неповна частка буде 1. Знаходимо остачу. 10 відняти 7 буде 3. Отже, маємо 1,3. Виконуємо додавання 8 додати 1 – 9 і 3 сьомих. 9,3. Дія друга. 12,1 відняти 9,3. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому 12 представимо як 11 додати 1. І представимо 1 у вигляді неправильного дробу із знаменником 7. Це буде 7 сьомих. Отже, 11 додати 7 сьомих, 1 сьома. 7 сьомих додати 1 сьома – це буде 8 сьомих і 11 цілих, 11,8 сьомих. Від'ємник переписали. Тепер дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника, можемо виконувати віднімання. Віднімаємо цілі частини, 11 відняти 9 буде 2, а тепер дробове 8 сьомих відняти 3 сьомих буде 5 сьомих. І записуємо відповідь в умову 2,5. Номер 1267. Завдання перше і друге ми виконали.